Усім привіт! Сьогодні у нас з вами чергова новинка від компанії Fossibot, а саме модель F сто один Pro. F сто один першого покоління я не замовляв, тоді я бачив цю модель, коли вона виходила, але якось не звернув уваги в цілому на бренд Fossibot. Але, якщо ви пам'ятаєте, декілька місяців назад у нас був огляд Fossibot F сто два, і цей смартфон мене дуже сильно вразив, особливо камерою. Так от, після цього я, звичайно, залишився в гарних відносинах на даний момент з компанією Fossibot, і вони запропонували мені F сто один версію Pro. Це бюджетний смартфон з великим акумулятором. Давайте його розпакуємо і подивимося, як він виглядає, тому що подібних від компанії Fossibot я ще в руках не тримав. Поїхали. Фух, скажу вам так, рівень щільності упакування тут просто максимальний. Запакували так, що наче через півсвіту смартфон мав би їхати. А, ну так, він же ж з Китаю і приїхав. Відповідно, це такий невдалий жарт. Так, давайте відкриємо коробку. Коробка у нас повністю оранжевого кольору, як ви бачите. І знову ж таки, виробник говорить, що в цілому до компанії Oukitel у них відношення немає, але їх смартфони продавались на офіціальному магазині Oukitel на AliExpress. І коробка, ну реально, раніше такі коробки були в Oukitel, якщо пам'ятаєте. Ну, але то таке. Відкриваємо коробку, дивимось, що всередині. Ну і, звичайно ж, цікаво, як виглядає цей F сто один версія Pro. Тут ще, м-, мабуть, і динамік великий має бути. Так, заводська документація, кабель, блок. Кабель, до речі, з однієї сторони Type-C, а з іншої звичайний ю ес бі. Так, щодо блока. Блок у нас на вісімнадцять ват. А ось і сам смартфон. Тут, до речі, є скріпка. І знову ж таки, комплект, як у Oukitel. В них зазвичай також скріпка, інструкція, зарядка. Все, більше нічого. Ну і подивіться, як виглядає. О, так у нас тут другий дисплей позаду. В першому Fossibot, по-моєму, тут був великий динамік, а тут у нас великий дисплей, другий. І зразу ж, беручи в руки смартфон, я вам хочу сказати, що я зразу ж упізнав у ньому те, що це Oukitel дабл ю пі п'ять. Хто б що не говорив. От реально, такий же корпус тактильно. Що по розмірах в цілому, що по філософії, якщо можна так сказати, тобто батарейки, розмір і так далі. Oukitel дабл ю пі п'ять, от реально. Коротше, не знаю. Давайте перестанемо називати цей смартфон Oukitel і все-таки приймемо той факт, що це Fossibot. Так, налаштовуємо смартфон, знімаємо плівочку і давайте подивимось, що ж у нас по залізу, тому що я, чесно, на даний момент взагалі не знаю, що тут по залізу, тому що цієї моделі на момент того, як смартфон прийшов, про цю модель інфи взагалі нема, ні на офіційному сайті, ніде. Тобто я не розумію, що це за смартфон, тому давайте його налаштуємо і подивимось разом з вами, що це таке.
Запустився смартфон і запустився він супер швидко. У мене таке враження, що тут якийсь небюджетний процесор зовсім стоїть. Але зараз ми з вами це будемо самі перевіряти. Так, по графічній оболонці, по дизайну, що я бачу? В принципі, нічого нестандартного. Бачимо, що все як в звичайному тринадцятому Android. Зайдемо про телефон. Тут же ж дійсно тринадцятий, так? Так, дійсно тринадцятий Android. Так, розширення пам'яті бачу тут є. Давайте подивимось взагалі, що в нас по пам'яті. Тому що, ще раз кажу, я не знаю, що тут з характеристиками. Дивіться, пам'яті у нас сто двадцять вісім гігабайт постійної. Скоріш за все, оперативки шість або вісім. До речі, що я туплю? Тут же на коробці має бути написано. Ось, ось реальні характеристики цього апарату. десять тисяч шістсот міліампер акумулятор, вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт пам'ять і процесор Helio пі шістдесят. З урахуванням того, що це бюджетна модель, чесно, я геть не проти, щоб цей процесор тут був, тому що це реально краще, ніж А двадцять два, А двадцять п'ять, Пі двадцять два. Ці всі бюджетні процесори, той же ж Unisoc T шістсот шість. Як на мене, то краще хай Helio пі шістдесят дійсно стоїть в бюджетному смартфоні, він буде краще по потужності реально працювати в тих самих іграх і так далі. І в цілому система якось плавніше працює з цим процесором, ніж з тими бюджетками. Ось так от. Оце вам коротко по характеристикам. Тобто великий акумулятор, п'ять сорок п'ять, до речі, дисплей. І дивіться, однією рукою я реально можу користуватися цим смартфоном. Звичайно, смартфон доволі товстенький, але ж батарейка на десять тисяч міліампер годин. Давайте камеру відкриємо. Поки що не зрозуміло, що, що так фокус довго працює. Він взагалі працює? Ось, до речі, вам і перший прикол. Бачите? Автоматичний фокус чомусь не спрацював. А ось такий працює. Дивно. А в режимі відео? А в режимі відео фокусується нормально. Ага, значить це якийсь у нас глюк, напевно, був. А, все, все нормально, фокусується. Фух. Думав, що вже якийсь брак прийшов, тому що це я б взагалі не здивувався. Макрорежим ейч ді ар. До речі, камера у нас тут типу... Ой, який прикольний дисплей, до речі. Камер у нас цілих три, про що я хотів сказати. І, по-моєму, тут окрема камера для макро є. Так, тут окрема камера для макрозйомки. Ось так. Що ще в режимі більше? Про режим, боке, ну і ейч ді ар. Відео. Ну, звичайно ж, це буде тисяча вісімдесят пі. Звичайно ж, стабілізації тут, напевно, немає. Немає. І ось такий режим монокольос. Це що? Це у нас чорно-білий режим, так?
Так, це режим чорно-білий. Добре, по другому дисплейчику. Тут абсолютно стандартні функції, хоча їх тут більше, не всі вони прям стандартні. Дивіться, в нас тут годинник, компас, як у всіх практично, в кого є другий екран, камера, тобто можемо себе отак от сфоткати. Так, але тут ще є, ну, звичайно ж, таймер, це прикольно, а ще тут запис розмови, ну, тобто диктофон можна включити. Ну і керування плеєром. Ось так. Так, так нам дисплей не дає себе поміняти, тобто це все робиться тільки з менюшки. Давайте ми туди і зайдемо зараз. Шукаємо другий дисплей. Так, ось у нас пункт Back Screen. До речі, зразу про переклад, тут дуже багато пунктів на англійській мові. З цим треба звикнутися, це практично у всіх захищених смартфонів буде. Так, ось у нас які є налаштування цього заднього дисплею. Їх, до речі, тут досить багато. Давайте почнемо з того, який, який дизайн у нас тут може бути. Дуже багато варіантів. Свого робити не можна. Я так розумію, нема тут плюсика, щоб самому кастомізувати. Час виключення екрану тут є, рівні підсвічування яскравості. Ось так от. Тобто це смартфон бюджетний із другим дисплейчиком позаду. До речі, мені подобається, як тут все реалізовано. Солідненько виглядає, як для бюджетного то смартфону. Так, до речі, роз'єму для навушників тут немає, Type-C під заглушкою, кріплення величезне для шнурка, задня панель типу під шкіру. Ось так. Ну і от такий от бюджетний апаратик. Просто хороший бюджетний сучасний смартфон з великим акумулятором, ну і з двома дисплеями. Цікаво, як він буде себе вести в роботі з камерою, скільки він буде відтворювати відео з YouTube і так далі, і як Helio пі шістдесят в сучасних реаліях, сучасними іграми буде їх відтворювати. До речі, екран тут же ж, по-моєму, ще й ейч ді. Так, тут не Full ейч ді, а ейч ді екран. Я думаю, що процесора Helio пі шістдесят має вистачати практично для будь-яких задач на цьому смартфоні. Тож підписуйтесь, відеоогляд повний буде, не знаю чесно коли, але ж, звичайно, в описі я напишу вам цю дату, коли буде опублікований повний огляд, і посилання залишу. Підписуйтесь на основний канал, адже там у нас всі огляди. Ну а на виробника, звичайно ж, на AliExpress посилання в описі також залишу. Тож, друзі, будемо на зв'язку. Бувайте!